Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Ніч в громадах Дніпропетровщини минула без обстрілів. На Дніпропетровщині зробили понад 3 мільйона щеплень від COVID-19. Плавець Кривого Рогу виборов 4 медалі на міжнародному кубку в Німеччині. А зараз про ці та інші події більш докладно. Ніч в громадах Дніпропетровщини минула мирно, без обстрілів. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Він також зазначив, що сьогодні в області діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії і закликав мешканців області використовувати її ощадливо. Про ситуацію на Криворізькому напрямку фронту розповів голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Черговий раз обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Антонівка Херсонської області та міста Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. В самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, уся критично важлива інфраструктура працює. Щодо ситуації з енергетикою, то вона залишається досить напруженою, тому енергетики застосовують графіки стабілізаційних відключень. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами, вуличне освітлення не працює з вимоги енергетиків. Тому я вкотре закликаю пішоходів, підходячи до пішохідного переходу, вмикайте світло на телефоні або вмикайте ліхтарик. Бережіть себе та своїх близьких, тому що аварій дуже багато реально.
На Дніпропетровщині зробили понад 3 мільйона щеплень від COVID-19. Імунізувалися вже майже 60% дорослих. Вакцини в регіоні достатньо. Про це повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. За її словами, лікарі щоденно фіксують до сотні нових випадків. Попри це, епідеміологічна ситуація в регіоні контрольована. 636 окопних свічок виготовили криворізькі волонтери. Необхідні матеріали збирали кілька тижнів. За словами волонтерки Світлани Токар, половину з виготовлених свічок вже чекають українські захисники. Подробиці у матеріалі кореспондентів Суспільного.
Волонтерка Світлана Токар з початку вересня виготовляє окопні свічки для військових. Перші зробив Ярослав, її 10-річний син. До кінця 2022 року виготовили 700 свічок.
Та зрозуміли, що це річ необхідна, хлопці питають, волонтери питають. І захотілося зробити більш масштабне і те, що ми можемо це робити. У нас є приміщення, є де збирати картон, баночки, є де мотати. Ну і сьогодні перший раз ми більш масштабно робимо це на вулиці.
Матеріал для свічок – віск або парафін, картон та жестяні банки з-під консервів приносять містяни. Олег займається підготовкою, обробляє бляшанки, ріже та скручує картон. На одну таку свічку витрачає близько 5 хвилин.
У мене багато товаришів пішли на фронт, зараз захищають нашу Україну. Ну, так як я втратив слух, вирішив трошки допомогти їм, трошки зігріти їх.
Воск чи парафін розігрівають просто неба на вогнищі. Їх розливають по бляшанкам волонтери. Щодня допомагати з цим приходять не менше 10 містян. Діані 15. З початку повномасштабного вторгнення російської армії дівчинка плела маскувальні сітки. Зараз плете шкарпетки для захисників.
В країні війна, і я вважаю, що є речі значно важливіші зараз. Для мене це допомога нашій армії. Якщо я можу зробити хоча б 10 свічок і таким чином пришвидшити нашу перемогу, я, звичайно, це зроблю.
636 окопних свічок цього разу виготовили волонтери. Половину з них збираються передавати військовим найближчими днями. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Поблизу Бахмута загинув захисник України з Кам'янського району Дніпропетровщини Дмитро Росич. Про це повідомили у Кам'янській райдержадміністрації. У квітні Дмитра призвали по мобілізації. Він проходив службу на посаді номеру обслуги гранатометного відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки. 16 січня загинув поблизу Бахмута. Йому було 22 роки. У воїна залишилися батьки та сестра. З Дмитром попрощалися біля пам'ятника героям визвольної війни українського народу 1648-1654 років у місті Жовті Води Кам'янського району. Вічна слава герою! У Дніпрі у жовтні 2022 року запрацювали перші комунальні автобуси за маршрутом номер 101К. А в грудні міська влада відкрила ще три маршрути – номер 32, 75 і 109К до Мирного, Краснопілля та Авіаторського. За цими напрямами відсутні маршрути електротранспорту. На комунальних маршрутах працюють автобуси, які Дніпру передав Київ після трагедії, коли внаслідок ракетного обстрілу згоріло та постраждало багато автобусів одного з місцевих перевізників. Орієнтовно наприкінці лютого планується відкриття ще трьох комунальних маршрутів. Також у планах запустити оплату проїзду на комунальних маршрутах за допомогою QR-коду. Про це повідомив начальник автоколони комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» В'ячеслав Павленко.
С 10 октября мы начали работать на автобусах, которые получили от Киева после трагедии, которая произошла в Днепре на предприятии «Игрек».
З 10 жовтня ми почали працювати на автобусах, які отримали від Києва після трагедії, яка відбулася на підприємстві «Ігрек».
За этот период мы перевезли 600 тысяч пассажиров, ориентировочно около 500 человек в день в каждом автобусе.
За цей період ми перевезли 600 тисяч пасажирів. Зараз працюють маршрути 32К, 75К, 109К. Найближчим часом ми плануємо відкрити ще три маршрути до Ігрені, Придніпровська до вулиці Широкої, це 20-та лікарня.
Сейчас работает маршрут 32К, 75К и 109. В ближайшее время мы планируем открыть еще три маршрута.
Також плануємо запустити проєкт QR-код, тобто оплата за допомогою Приватбанку.
Это Игрень, Приднепровск, Запустить проект QR-код, то есть оплата по QR-коду при помощи Приватбанка.
Сьогодні у Дніпрі не працює електротранспорт. Це пов'язано з перевищенням лімітів споживання електроенергії по області та відключенням тягових підстанцій. Рух буде відновлено після стабілізації ситуації, зазначили у Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. За інформацією департаменту, автобусні маршрути за напрямками електротранспорту додатково посилені. 25 січня по місту працює 90 автобусних маршрутів загальною кількістю 834 автобуси. З них 173 автобуси великої місткості. Про спорт. Лев Бабаков з Кривого Рогу виборов 4 медалі міжнародного кубка з плавання, який відбувся у місті Людвігсфельде, що в Німеччині. Про це йдеться в повідомленні виконкому Інгулецької районної у місті Кривому Розі ради. Вихованець дитячої юнацької спортивної школи номер 2 здобув у запливах 3 срібних та 1 бронзову медалі, а також отримав кубок зі званням «Срібний дельфін». Тренер спортсмена Лілія Біла. Вітаємо наших земляків з досягненнями. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.